Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску англійська прем'єр-ліга. Оглянемо результати зіграних матчів першого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Ліверпуль вдома переміг Борнмут 4-2. Астон Вілла та Ньюкасл зіграли в нічию 0-0. Тоттенгем вдома переміг Бернлі 3-0. Дубль на рахунку Рішарлісона. Сандерленд вдома переміг Вест Хем 3-0. Брайтон та Фулгем зіграли в нічию 1-1. Манчестер Сіті на виїзді переміг Вулвергемптон 0-4. Дубль на рахунку Голланда. Володар клубного чемпіонату світу Челсі та володар Суперкубка Англії Крістал Пелес зіграли в нульову нічию. Ноттінгем вдома переміг Брентфорд 3-1. Дубль на рахунку Вуда. Український півзахисник Брентфорда Ярмолюк відіграв весь матч. У центральному матчі туру Манчестер Юнайтед вдома програв Арсеналу 0-1. Заключний матч туру відбудеться у понеділок, 18 серпня. Лідс прийме Евертон Миколенка. Відразу 6 команд мають по 3 очка. У Сіті найкраща різниця голів, тому вони на вершині таблиці. У другій половині таблиці поки що нічого цікавого, адже це лише перший тур. Відразу 4 гравця відзначились дублем у першому турі. Салаха тут не видно, але Салах встановив рекорд. Він відзначився забитим голом у першому турі 10-й рік поспіль. Не пропускайте результати АПЛ на нашому каналі.